Тут подбають про здоров'я усієї сім'ї. У Житомирі медичний центр «Клініка 7’я» пропонує підписати декларацію і знайти свого сімейного лікаря.
В нашій клініці «Сім'я» пацієнт, заключивши декларацію з сімейним лікарем, отримає гарантовано безкоштовні послуги, які гарантує ен ес зе у, тобто консультація, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, аналіз крові на глюкозу та холестерин, кардіограма і будь-яке направлення до вузького спеціаліста або на госпіталізацію. Ще у нас є одна така перевага, враховуючи, що наші лікарі навчаються і мають спеціалізації гастроентеролога, спеціалізацію по ультразвуковій діагностиці, отримати можуть У З Д відразу на прийомі, не чекавши запису в інші клініки, коли це стосується невідкладної допомоги, протоколу ФАСТ або травми. Ще ми пропонуємо нашим пацієнтам заключити декларацію і мати лікаря завжди на зв'язку. Якщо у вас є якісь питання стосовно здоров'я, не обов'язково приходити на прийом, якщо ви не маєте на це змогу. Можна просто набрати лікаря на його мобільний телефон і отримати консультацію.
У клініці «Сім'я» лікарі – професіонали своєї справи, а головне для них – максимально допомогти кожному пацієнту.
В першу чергу, згідно протоколів і наказів Міністерства охорони здоров'я України, а в наступну чергу це, звичайно, співчуття, емпатія і а, мож, намагання зрозуміти проблему людей, вислухати їх і максимально допомогти, що в моїх силах. Завдяки тому, що я маю ще спеціалізацію по гастроентерології, я можу допомогти своїм пацієнтам ще більше, так як я можу пролікувати і супутню патологію, якщо, якщо вони приходять до мене, наприклад, з однією проблемою, і при уже обговоренні, огляді ми виявляємо і супутню патологію.
Уклавши декларацію із сімейним лікарем клініки «Сім'я», вам не доведеться чекати у черзі. Прийом проводиться за попереднім записом, а сама послуга є безоплатною. Про якість медичних послуг говорять і самі пацієнти.
За що я обрав клініку, це за лікаря, за персонал і за, ну, за можливість робити аналізи, дослідження безкоштовно.
Мені подобається тут комфортно, завжди можна отримати навіть загальні аналізи здати, дуже хороші медсестри, я ходила на уколи, мені сподобалось. Дуже приємні всі, дуже класні.
За консультацією звертайтеся за номером або безпосередньо за адресою вулиця Університетська, п'ятдесят шість.